Радий вітати усіх глядачів, слухачів в проєкті «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий вітати в нашій студії Вікторію Ковальчук, психологиню. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас. <clears throat> І сьогодні ми будемо таку... Ми вже навіть трохи захопились перед ефіром і не зледілися, як вже почалася заставка. Ми говоримо сьогодні про вікно Овертона і про те, як ми потрапляємо в соціальні пастки. Тема цікава, тема складна. Я сподіваюся, що ми якось зможемо хоча б трішки розкрити її впродовж найближчих 20 хвилин нашого ефіру, але, ну, принаймні спробуємо це зробити. І давайте ми почнемо із терміну. Так? Ну, я вивчав, що таке вікно Овертона, що це соціолог, психолог американський запровадив такий термін, і не так давно, це лише 90-ті роки, здається, так, минулого століття, тобто зовсім, зовсім нещодавно.
Так.
Що це таке? Що таке вікно Овертона? Що можна побачити через це вікно?
Ну, в соціальних платформах, на соціальних платформах і на найпоширенішій соціальній платформі Вікіпедія ви можете прочитати таке визначення вікна Овертона як певний дискурс, певний діапазон ідей, який передбачає просто розкидання цих ідей в різному форматі. Тобто вони можуть бути різні дуже, да, в суспільстві з приводу якоїсь однієї теми.
Угу.
Але насправді, якщо по-чесному, да, то це технологія не дуже, скажімо, спрямована на людину як таку, на розвиток її, яка розуміє під собою впровадження будь-якої ідеї, навіть найдеструктивнішої, в будь-яке суспільство, навіть найвисокоморальніше суспільство.
Угу. Угу.
І про цю технологію почали говорити в наукових джерелах з 2014 року в рамках соціальної психології. Тобто вже мої колеги почали вивчати цю технологію, і яка вже працювала.
Яка вже працювала.
Просто Джозеф Овертон, насправді, він її не винайшов, він її описав.
Угу.
Технологія дуже древня, технологія керування масами, вона була дуже гарно відпрацьована в Римській імперії. І от він просто як спеціаліст в певній сфері її взяв і описав, як вона працює.
Структурував її.
Да. Описав кроки певні, да, як можна впровадити цю ідею. І от мої колеги почали помічати прям деструктивний вплив деяких ідей на соціум. І почали бити колокола, як то кажуть, да?
Угу.
Почали звертати на це увагу, описувати наслідки. І ці наслідки для суспільства не дуже є втішними на сьогодні.
Тому я також звернула на це увагу, оскільки по моїм запитам дуже часто видно, як людина охоплена деякими деструктивними ідеями, і не зовсім це питання якихось родових програм або дитячих травм, а інколи це питання впливу ідей, які через вікно Овертона дуже гарно впроваджені були в суспільство в певний час.
Ви як психолог, ви можете сказати, що людьми насправді через таку технологію, як вікно Овертона, через інші технології, так, достатньо легко керувати?
Так, достатньо легко керувати певним відсотком людей. Є таке правило Парето, дуже часто його використовують в економіці і в вищій соціології також відомо про це правило. І говорить воно про те, що це правило звучить як 20 на 80, що 20% це люди, ну плюс-мінус, да, якими не можна керувати, вони одразу усвідомлюють, що на них використовується ця певна якась технологія маніпуляцій, але 80% вони піддаються цьому впливу.
Угу.
І вони навіть не розуміють, що зараз вони знаходяться під впливом деяких ідей, деяких технологій певних, да, і вони піддаються дуже впливу так.
Угу. Від чого це залежить? Чому вони піддаються впливу? Це, можливо, не те, щоб нездатність, а невикористання критичного мислення, чи...
Абсолютно вірно. Це неможливість критично оцінити взагалі ідею, яку ти сприймаєш як правдиву. Є такий експеримент, ще в Радянському Союзі він був проведений, експеримент, який я викладаю в своїй соцмережі, експеримент з трикутничками. Посадили 4 маленьких хлопчики, да, хлопців і дівчат, і 6-7 років цим дітям було.
Угу.
І запропонували їм просто сказати колір пірамідки. От поставили білу пірамідку і запитали усіх, якого кольору пірамідка. Діти відповіли відповідно правильно. Потім поставили поруч чорну пірамідку. І коли перша дитина, не дивлячись на те, що пірамідка чорна, сказала, що вона біла, усі решта повторили. Тобто тут людина, особливо дитина, вона дуже знаходиться під впливом ідеї мас.
Угу.
Тобто, якщо сказали більшість, то так, певно, і є.
Може, я щось неправильно побачив чи побачила?
Да. І коли дитину запитали, дітка, а чому ти сказала, що пірамідка чорна? Вона каже, що я хотіла так сказати. А чому ти хотіла? Бо всі так сказали. Розумієте? Діти, вони не здатні мати супротив до загальної думки, такої масової. Тобто вони вважають, що якщо так вважає більшість, то так, значить, і є.
Угу. Я коли готувався до ефіру з вами, так, і нагадую, сьогодні у нас в ефірі Вікторія Ковальчук, психологиня, і ми говоримо про вікно Овертона та як ми потрапляємо в соціальні пастки. Відволікся. Як коли готувався, я читав, я коли ще давно про це читав, про як можна за допомогою технології вікно Овертона в маси впровадити таку думку, що канібалізм – це нормально.
Угу. Так, можна насправді кроками певними.
Кроками.
Так, от про саму технологію.
От давайте про ці кроки. Що це за кроки? Давайте про технологію вікна.
Так, про саму технологію. Якщо говорити про технологію вікна Овертона, то розпочинається вона, звичайно, з того, що в соціум вкидують якусь ідею. Для чого це потрібно? Для того, щоб зрозуміти, як реагує на неї соціум взагалі-то, який відсоток її сприймає, який не сприймає, які будуть негативні відгуки, які там, можливо, позитивні, але зазвичай вкидують якусь немислиму ідею. Тобто перший крок – це фактично явлення цієї ідеї немислимої, як править, от якщо ви говорите про ідею канібалізму, да, це немислима серед соціуму була певний час ідея, і ось тут раптом люди починають на неї якось реагувати. Зазвичай
Тобто ця ідея раніше в соціумі не обговорювалась взагалі.
взагалі не обговорювалося.
Про неї знали, що десь таке є, але це не піднімалося.
Так, взагалі не обговорювалося і навіть вважалося, що це, ну, зрозуміло, що це ненормально, нездорово, не вкладається в загально прийняті норми.
Угу. Угу.
І раптом значить, така ідея з'являється. Так? Її тестують поки на рівні соціуму. А потім вона від немислимого переходить по технології Овертона в розряд радикальної ідеї. Тобто потихеньку СМІ починають працювати і її висвічувати як таке, що так, ну, можливо, це і неприйнятно, але таке існує взагалі-то. Да? От. І вона, ця ідея приживається трішки як така, що взагалі, в принципі, може бути, може існувати. Далі від радикальної форми вона переходить у таку, що
Не викликає вже такої критики.
раціоналізується, тобто прийнятна, да, форма.
Прийнятна форма. Угу.
Чому її приймають? Тому що раптом з'являється в наукових джерелах інформація про те, що так раніше це було нормою десь, в якихось племенах.
Угу. Угу.
Потім з'являється наукова інформація, що м'ясо людини навіть корисно вживати. Уявляєте, да? Потім з'являється інформація про те, що деякі політики, деякі зірки раптом також це так, долучалися і раптом чомусь цього не було відомо раніше, але зараз це починає бути відомо, ну, от, як кажуть, під кроки чітко підібрано.
Долучались до цього процесу. Угу.
Далі з прийнятної форми ця ідея переростає в популярну. Популярною вона стає за рахунок того, що відомі люди публічні зізнаються в тому, що так колись вони спробували, куштували.
Угу. Угу.
І, ви знаєте, науково обґрунтовано, що от це ж корисно, це ж раніше сказали про те, що да, так можливо взагалі. І ця ідея стає популярною в соціумі, можливо, не набирає певну кількість, як то кажуть, прихильників, так, але тим не менш, люди починають реагувати як на певну норму.
Угу.
Як на певну норму. І от потім вона стає, ця ідея, популярною. Популярною. Тут на цьому етапі використовують дуже цю ідею політики. А чому? Тому що політики, називається це явище популізм, популярні ідеї використовують просто як загравання соціумом, да, з виборцями.
Так. З виборцями.
І от коли ця ідея стає на рівень популярності, вона поступово починає переходити в політику і на рівні законодавчому навіть затверджуватися. Тобто можуть вноситися в ДСТУ, державні стандарти, да, виробництва, наприклад, можливість виробництва людського м'яса.
Угу.
До
Важкий у нас приклад, да, але показано, як він може реалізуватися.
речі, зараз в багатьох країнах, так званих розвинутих світом, повним ходом іде виробництво людського м'яса, поки синтетичного. Це в Ізраїлі, це в Китаї, і навіть показували полиці там, де воно розташовано, в розділі спеціалітетів.
Не чую таку інформацію, треба перевірити.
Так.
Добре, скільки потрібно часу для того, щоб впровадити якусь таку, скажімо, навіжену, да, зовсім неприйнятну для суспільства поки що ідею через технологію вікно Овертона? Це може займати роки, чи це достатньо буквально якогось одного року для того, щоб весь цей процес був пройдений?
Тут варто зазначити, що по-різному. Чому? Тому що, якщо брати ідею гомосексуалізму, наприклад, то в 60-х роках в Америці, там, де вона зараз є популярною досить і вже політизованою навіть, тому що на законодавчому рівні прийняті ряд законів,
Угу.
на цю тему, вона була ще в 60-х роках в Америці неприйнятною. Тобто ця тема не піднімалась і вважалося це явище як психічне захворювання.
Не піднімалась просто.
Сьогодні абсолютно це норма є.
Угу.
Тобто з 60-х років до сьогодні ми маємо 60 років цілих. Але ми маємо згадати про те, що інформаційна зараз, середовище інформаційне, воно змінилося.
Воно швидше, доступ до інформації легше і краще.
Звичайно, да, доступ до інформації легший, і наші діти швидше це все бачать, і інші люди, ці всі ідеї. Тому це може бути і до 5 років зараз.
Зараз. Угу.
Дуже швидко. Це, да.
Озвучував тему сьогодні і як ми потрапляємо в соціальні пастки. Чи пов'язано вікно Овертона із соціальною пасткою? Якщо так, то які є такі зв'язки між ними?
Так, соціальна пастка – це і є ідея, яка захоплює наші розуми і розуми наших дітей. І якщо говорити про вікно Овертона і їхній зв'язок, то вікно Овертона – це просто технологія, а соціальна пастка – це вже ідея, безпосередньо якою захоплюються люди.
Ну, соціальна пастка, от пастка, це мені таке несе негативне.
Чим підступність якусь, правда, в цьому слові?
Да, щось негативне несе, так.
Так, да, в чому підступність? В тому, що, як правило, в соціальні пастки потрапляє людина, яка перебирає цю ідею, і ця ідея є основою її поведінки, основою її вчинків. І підступність ідеї заключається просто в деструктивному впливі на людину.
Угу.
Наприклад, ідея фемінізму і емансипації, яка була ще впроваджена через Розу Люксембург і Клару Цеткін через 8 березня, да, рівність між чоловіками і жінками, рівність в правах і так далі. І вона, ця ідея, чим небезпечна зараз, є тим, що приблизно 20% жінок не здатні на сьогодні за рахунок цієї ідеї взагалі формувати відносини, не здатні до стабільності в шлюбі, не здатні до народження діток. Чому не здатні? Вони не фізіологічно не здатні, вони, ну, розумово в них, да, поламка є.
Угу.
А чому? Тому що в цю ідею першочергово закладений конфлікт.
Тому що вона занадто радикальна.
Конфлікт статей. Да, вона радикальна просто, якщо говорити просто про права чоловіка і жінки, да, то на законодавчому рівні вже прописана рівність певна, вже є, да, і в нашій країні так само.
Угу.
Але тим не менш, якщо брати радикальну форму, да, цієї ідеї, яка запроваджена через вікно Овертона, то В сутності ідеї полягає саме конфлікт між статтями. І от через цей конфлікт жінки постійно самі наступають на наслідки от такої ідеї, поведінки, яка диктується цією ідеєю з підсвідомості, навіть з підсвідомого рівня.
Угу. Вікторія Ковальчук, психологиня, в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. Ми говоримо про вікно Овертона, ми говоримо, як ми потрапляємо в соціальні пастки. І тепер давайте, пані Вікторія, поговоримо про те, як вийти з цих соціальних пасток, чи є такі можливості для того, щоб переглянути вплив на себе, так, з боку соціуму, якийсь негативний вплив, тому що ж соціум не завжди несе негативний вплив, так, тобто є ще й позитивний. Переглянути і зрозуміти, що потрібно звідти якось виходити. Що потрібно для цього зробити? Усвідомити в першу чергу, так, як кажуть.
Так,
Як вилікувати алкоголізм, треба, щоб людина, яка на це хворіє, усвідомила, що потрібно їй вилікуватися.
абсолютно вірно. Так, потрібно усвідомити, що взагалі за ідею тобі нав'язують. Чому як та чи інша ідея стає дуже популярною?
Угу.
Чому її так в СМІ рекламують?
Тиражують. Угу.
Да. І от я, коли проводила ефір на тему вікна Овертона в соцмережах своїх, то я говорила про те, що треба боятися дуже популярних ідей і шукати в них певний конфлікт. Якщо ідея в собі містить конфлікт національний, міжнаціональний, гендерний конфлікт, конфлікт між статтями і взагалі будь-який, та, то це вже несе певний деструктив. Тут потрібно замислитися, чи варто цю ідею дійсно перебирати на себе і так захоплюватися нею, що вона потім з підсвідомого рівня керує твоєю поведінкою, прийнятими якимось рішеннями надалі. І в цьому плані потрібно, да, усвідомитись і включати критичне мислення. Розуміти, чому це є настільки популярним. Що розбиратися.
Угу. Наскільки складно, я думаю, що це не легко, так, а складно позбавитись, вийти з цієї соціальної пастки, так, і усвідомити, чи потрібна тут допомога ще когось, чи людина може сама це зробити.
Як правило, якщо ідея вже лежить глибоко в підсвідомості і вона керує людиною, це дуже важко зробити, тому що людина не усвідомлює на такому рівні свої дії. Якщо до мене як до спеціаліста звертаються клієнти мої, то тут вже дійсно варто скористатися підказкою, да, як кажуть, підказка в студію, чому так сталося. В мене 20% зараз жінок якраз є клієнтами, які є жертвами оцих ідей фемінізму і емансипації. І справа не в тому, що зараз не вистачає чоловіків, тому що, ну, відповідні, да, умови політичні у нас склалися в країні, а тому, що жінка захоплена цією конфліктною ідеєю супротиву, якогось змагання між чоловіком і жінкою, і це їй не дозволяє певним чином діяти і певним чином будувати відносини. Тому, звичайно, якщо щось відбувається з тобою, да, таке, що тобі заважає, да, десь іти по життю, краще скористатися підказкою професіонала, спеціаліста, який просто вкаже на те, чому твоя поведінка така чи інакша, що керує тобою з підсвідомого рівня, на що варто звернути увагу, щоб більше не потрапляти в такі соціальні пастки.
Чи вивчали ви, що за допомогою технології вікно Овертона в суспільстві вводяться навпаки, скажімо так, позитивні ідеї, позитивні якісь думки для того, щоб оздоровити суспільство, так, і що зробити його краще?
Є, звичайно, і позитивні ідеї, які впроваджуються за технологією вікна Овертона, але вони такі, знаєте, це ж вікно Овертона – це технологія керування масами. Для чого використовувати позитивні ідеї впровадження в маси? Да? Це ж ідеї, які впливають на рівень усвідомленості, на рівень керованості, тому що тільки ти усвідомився, тобою не можна керувати. Розумієте? І таких людей, які впроваджують позитивні ідеї, дуже мало. От, наприклад, але вони існують. Да. Наприклад, якщо пошуршати, да, в інтернеті, подивитися, ну, то це, як правило, засновники різних центрів розвитку духовного, і то потрібно дуже прискіпливо дивитися на ці духовні центри, щоб не переплутати часом їх з сектами якимись.
Угу. Угу.
Да?
Яка мета цієї роботи?
Да, так. І варто просто розглядати цих людей, да, під кутом, що вони несуть.
Угу.
Якщо це дійсно любов, добро, світло, радість, да, в майбутньому на перспективі, то це вікно Овертона, яке діє в позитивному напрямку.
Дякую вам. Нагадую, сьогодні в ефірі радіо «Місто над Бугом» на 101,8 FM в проєкті «Інсайт» була Вікторія Ковальчук, психологиня. Дякую, що прийшли.
Дякую.
Про вікно Овертона ми говорили та як ми потрапляємо в соціальні пастки. А всім бажаю вмикати максимально на повну потужність своє критичне мислення, тоді проблем в житті буде значно менше. Це був проєкт «Інсайт». Дякую, на все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.